Друзі, вітаю! Прекрасні новини з українського сонячного, хоч і тимчасово окупованого Криму. З чотирьох населених пунктів евакуюють людей. Кілька тисяч росіян, які знаходилися біля полігону в Кіровському районі, мусять покинути свої домівки через те, що там стались прильоти. Здетонувала вибухівка, дуже класний склад, який, скажімо так, знайшли розвідники однієї прекрасної країни. От, і якраз таки зробили дуже красиву диверсію. А про це і друге, Путін там надумав оголосити війну, шантажує Південну Африку, що якщо вони його заарештують, то він оголосить війну. Ну і зрозуміло, два слова про Shark. Тому підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, і ми з вами починаємо. Власне, вночі сьогодні Росія бомбила Одесу. Х п'ятдесят п'ять, дрони, калібри, тобто вони намагалися залякати українську Пальміру, але зрозуміло, що в них нічого не вийшло, тому що українці не здаються. Це вам не росіяни, які тікають, забуваючи свої танки, зброю і населення. Ну, скажімо так, вони мстять нам за зернову угоду, не хочуть продовжувати цю зернову угоду, зривають її, бомблять наші порти, але дякуємо українським П В О та суперкрутим українським героям, які працюють в протиповітряній обороні, вони все це ловлять. Ну і зрозуміло, що скільки б Росія не вкладала в свої ракети, наші хлопці їх зупиняють. Але в Одесі дійсно сьогодні була надзвичайно важка ніч, десятки е, спроб е, пробити оборону міста, але зрозуміло, що місто вистояло, втримало і якраз таки суперзначних пошкоджень, які могли б бути, враховуючи ту кількість ракет, немає. Але тим часом, поки росіяни <laughs> намагались бомбити Одесу, щось пішло не так в Криму. Почав детонувати дуже великий полігон, на якому знаходилось дуже багато зброї. А, ну і, власне, ще й досі вони це а, не можуть погасити. Там іде далі, ну, непогана пожежа, Аксьонов там бігає, рве на своїй дурній голові волосся. І вони якраз таки зараз зайнялися евакуацією людей, тому що дійсно надзвичайно велика кількість жертв може бути, якщо цивільних не почати вивозити від населених пунктів, які знаходяться поряд із військовою базою. Ну ми вас попереджали, тікайте зараз, поки там ще одна панелька по мосту є, тихенько біжіть. Ну от, чи там желізна дорога, можливо, ну щось же повинно їздити. Ну от, до речі, всі сміються з рекомендацій російської влади виїжджати через окуповані території. Вони говорять, що ви наражаєте людей на надзвичайну небезпеку, тому що ніхто безпеку там гарантувати не може. Ну і, власне, в Криму зараз, а я нагадаю, що це вже друга гарна історія за цей тиждень. Перша була це підірваний Кримський міст. Ну от, до речі, всі американці вийшли з заявами, що ну так, це і Кірбі вийшов, і Міллі, що це територія України, українці правильно роблять, деокуповуючи її, підтверджуючи слова Залужного, що ніхто його не зупинить і жодні поради ззовні він не буде сприймати, звільняючи нашу українську територію.
Власне, зернова угода зараз якраз таки головний фактор агресії Росії. Вони намагаються зупинити нашу інфраструктуру, але ми, ну, знову ж таки, ми з росіянами нічого не підписували в зернову угоду. Наше завдання – кормити країни Африки. До речі, Штати і ООН вийшли з заявою, що це найбільш вражаючі країни, де найбільше голоду, найбільша бідність, і українці їх утримують. Ну і тому поведінка росіян виглядає просто трошки схибленою, от коли вони зривають ось такі великі е, домовленості. Ну і, власне, е, історія полягає в тому, що Росія взагалі е, демонструє неадекватне відношення не тільки до України, але й до всієї Африки. І тут треба, щоб наші медіа, щоб наші політики, дипломати правильно включились на рівні ООН і комунікації з країнами Африки, тому що зривають зернову угоду, мінус Африці, погрожують війною в Південній Африці, знову мінус Африці, розумієте? Вони б'ють по цій Африці максимально, але ми не доносимо правильно цей меседж, і це якраз таки виклик для наших політиків. Зеленському давно варто вже зробити перший візит в Африку, продемонструвати єдність і дружбу з цим континентом. Я нагадаю, там п'ятдесят країн, які можуть допомогти нам на базі ООН організувати нормальний суд над рашистами для того, щоб е, офіційно можна було їх засудити за ті злочини, за які вони будуть покарані, щоб це не був спецсуд, як це було в Сьєрра-Леоне, коли потім толком нікого й не покарали. Ось не треба шукати легких рішень, треба пройти всю процедуру, тому зараз треба задружитися з Африкою. Ось ці помилки Путіна повинні бути використані на нашу користь. Ну і, власне, щодо самої Південної Африки країни, красивої, прекрасної країни, яку нас з ними об'єднують шахти, спільне антиколоніальне бачення світу, ну і, зрозуміло, уже потрошки ненависть до Росії. Ну, якщо з нашої сторони вона була просто максимальною, то з їхньої сторони вона починає з'являтися. Президент Рамафоса е, в суді, якому, власне, йому довелося свідчити, тому що він просив дати дозвіл не заарештовувати Путіна. Вони, як підписанти Римського статуту, зобов'язані, тільки ця потвора з'явиться на їхній території, як і будь-яка інша країна, до речі, одразу його заарештувати. Скоро наближається саміт БРІКС. Це клуб розвиваючихся країн. В Китаї їх називають Golden Bricks, золоті кирпичики. Абревіатура Бразилія, Індія, Росія та Китай. Ну от, власне, ці брікси мають зустріти, ну і Південна Африка, зрозуміло, що вони мають зустрітися в Південній Африці, і Південна Африка має заарештувати Путіна, тільки його побачить. Ну і він просив суду, що дозвольте не заарештовувати. І суд запитав, а чому? І ось ці дані стали відомими публічно. Він каже, тому що Росія прямо і непрямо погрожує війною Південній Африці, і він боїться цієї війни і каже, це проти Конституції, наражати країну на війну.
І, власне, ця історія призводить до того, що президент Рамафоса хоче уникнути війни, але ЗМІ світові сказали: come on, типу, вам Росія погрожує війною, давайте всі разом на це реагувати. Це неприпустимо, що Південній Африці просто по надуманій Путіном причині за те, що президент має слідувати закону, який він підписував, а Росія погрожує війною. Тобто її агресивні амбіції виходять далі за рамки своїх територій і кордонів. От, і сусідніх країн територій і кордонів, а вже виходять на міжконтинентальний рівень. Це прекрасно. Чим Росію більше будуть вважати неадекватом у світі, чим Росія буде мати більше ворогів, тим більше людей і країн буде нам допомагати сплести їм лапті, що називається е- <clears throat> на російському жаргоні. Тому, насправді, чим гірше для Росії, тим краще для нас. Ну, от, тому підтримки пану Рамафосі, Зеленському точно треба їхати в Африку, всіх їх там обійняти. Депутати їздять, я знаю багатьох депутатів, депутаток, які постійно їздять в Африку, частина з них хоче бути взагалі назначеними послами. Ну, тобто йде певна робота, але треба підняти рівень дуже сильно. Треба відійти вже від цього саміту НАТО, тому зрозуміло, окей, ціль наступний рік, але треба працювати. Латинська Америка, Африка, Азія, великий об'єм роботи, плюс звідти треба повернути зброю з Африки, яку наші е- корупціонери в дев'яності, в двохтисячні, різні міністри так звані, продавали в ці країни. Найшвидша техніка, яка найшвидше починає працювати, це наша, яку ми туди продавали. Її можна зараз дуже швидко і насправді задешево повернути в нашу державу. Частину ми цього вже зробили, але теж треба посилювати ці речі. Ну і нові ринки. Одним словом, друзі, евакуація в Криму, Африка. Але ми з вами збираємо на Shark. У нас вже мільйон триста тисяч гривень. За що дякую кожному з вас. Ви супер круті. Бачу кожен донат, кожну гривню, яка прилітає. Але треба трошки дотиснути. Ну, сімсот тисяч, здавалось би, багато, але не для нас і з вами. Тому, якщо можна, в описі буде відео. Закиньте, хто скільки може. От вчора одна людина прислала тисячу е, гривень, хтось прислав одну і гривні шістдесят копійок, а хтось прислав десять тисяч. По-різному, хто скільки може, але, будь ласка, направте цю копійку, цю гривню на Shark, щоб він швидше поїхав на запорізький напрямок для сорок сьомої бригади воювати. Ну і, власне, друзі, у мене до вас запитання, що скажете, наскільки далеко зайде ситуація з Південною Африкою, чи дійсно Путін заявить зі своєї сторони погрозою почати війну з Південною Африкою? Ну, я насправді б на це хотів подивитися, як <laughs> росіяни поїдуть туди щось робити, от і як африканці закидають їх бананами. Е, напишіть, будь ласка, відповідь в коментарях, підпишіться на канал, порадьте цей канал своїм друзям, порадьте своїм друзям скинутись на Shark. Ну і найголовніше, поставте лайк для цього відео. Друзі, бережіть себе, дійсно небезпечні дні, боремося за зернову угоду, за деокупацію Криму, за перерізання е, шляхів постачання росіян зброї на нашу територію. В будь-якому випадку боротьба триває. До перемоги рухаємось всі разом, донатимо на Збройні Сили, підтримуємо їх, бережемо своїх близьких. Бажаю класного дня і до зустрічі!